Волейбол – неконтактний комбінований вид спорту, де кожен гравець на майданчику має свою чітку спеціалізацію. Популярний він не лише в Україні, але й за кордоном. Об'єднує спортсменів будь-якого віку та рівня майстерності. У місті атомників вже багато років функціонує збірна волейбольна команда Рівненської АЕС. У її складі гравці різної статі та віку. Понад десять років незмінним тренером волейболістів є Андрій Кузнєцов.
Команда була і призером чемпіонату області, вигравала відкриту Сарненську лігу, неодноразово була призером та переможцем волейбольного турніру в залі спартакіади Атомпрофспілки. Наші хлопці зростають, є представники, які грають в чемпіонатах України, як з класичного, так і з пляжного волейболу. Тому, в принципі, рівень волейболу досить непоганий.
Що і підтвердила цьогорічна ювілейна тридцята всеукраїнська спартакіада колективів фізкультури «Атомпрофспілки». Адже волейболістам разом із іншими спортсменами Рівненської АЕС вдалося вибороти друге загальнокомандне місце. Загальний склад волейбольної команди налічує близько двадцяти учасників, а основний – вісім-десять гравців, серед яких більшість – працівники Рівненської АЕС.
Команда, можна сказати, універсальна. Тут підрозділи і хімцех, став, електроцех, ВОХР, Ц Р Б. Тренер наш СІД, молодь приходить з інших цехів, усилюємося.
Оскільки волейболісти поєднують своє захоплення спортом з основною професією, повним складом збиратися вдається не завжди, адже у кожного свій графік роботи. Проте Андрій Дмитрович зауважує, що за роки функціонування команди він як тренер вже випрацював оптимальну тактику підготовки волейбольної збірної.
Команда тренується двічі на тиждень, тренуємося ми за власний кошт. В принципі, підготовка команди досить складна. Чому? Багато членів команди працює по змінам, тому, як я завжди жартую, оптимальний склад я бачу тільки на змаганнях Атомпрофспілки, коли вдається зібрати всіх гравців разом.
Гравець команди Андрій Середа розповідає, що у вільний від роботи час завжди із задоволенням йде на тренування, тому що волейбольний майданчик для атомника – це місце сили.
Я працюю по змінах, тому в мене не завжди виходить е, ну, попадати на тренування, на змагання. Але це дуже важлива частина мого життя. Вже багато років, якби я граю, це дає можливість мені почуватися більш здоровим. З молодими це завжди це йде підняття і настрою, і е, певна мотивація.
Один із нових гравців волейбольної команди РАЕС – Микита Вєрін. Він нещодавно працевлаштувався в електроцех Рівненської атомної електростанції та уже встиг проявити себе на волейбольному майданчику в основному складі волейбольної збірної РАЕС на цьогорічній спартакіаді «Атомпрофспілки».
А я грав у волейбол і граю в волейбол десь вже п'ятнадцять років. А чому вирішив? Бо це моє діло. Я граю дуже багато, і батько мій теж грає, до речі, він теж працівник Рівненської АЕС.
Ось. І захотів, бо мені це подобається, це спорт. Коли я приїхав сюди, я знайшов людину, вона мені показала місце, команду. Команда дуже прийняла тепле тепло, і мені все подобається.
Збірна волейбольної команди РАЕС має можливість тренуватися на спортивних спорудах спорткомплексу підприємства. Тут спортсмени-атомники більш професійно відточують свої вміння та навички. Тренер команди запрошує усіх охочих долучитися до збірної та зануритись у надзвичайно захопливий світ волейболу.
Двері збірної РАЕС відкриті для всіх бажаючих. Ми завжди раді новим гравцям, тому якщо хтось хоче займатися волейболом, ласкаво просимо до нашої команди. Ми допоможемо, ми навчимо, ми зробимо так, що ви будете грати в волейбол на високому рівні.
Нині учасники волейбольної команди РАЕС готуються до традиційного благодійного волейбольного турніру на підтримку Збройних сил України. Тому роботи багато. Очікують нових перемог у спортивних баталіях. Та найбільше, чого прагнуть герої нашого сюжету – якнайшвидшої перемоги України. Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІТА ЗГРАЕС.